Друзі, всіх вітаю, всім гарного дня. Сьогодні хочу вам показати, що в мене залишилося із текстилю. Трішки я тут на деякі речі ціну знизила і трішки нового, бо зібралися посилочки, то я їх хочу вже відправити, можливо, хтось щось добере. От ці речі, які я вже показувала у відео, я не буду ні розмірів, нічого показувати, вірніше озвучувати, бо ви їх усі бачили, а вже там декілька нових речей, то озвучу розміри. Оця ось скатертина кухонна, я вам показувала і розказувала ромашками, дуже гарна, вона стан прямо нових, у мене їх дві, вони будуть коштувати двісті гривень. Вона велика, ви їх бачили. Так, далі ось скатертина рожева. Я там, мабуть, відео переривалося, я не озвучувала ціну, вона велика, овальна. Тут два метри на метр сорок, здається. Така скатертина буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так, далі ось я вам показувала ось ці скатертини Рішельє вибиті, ціну знижено і будуть вони коштувати по двісті гривень. Вони всі в гарному стані. Чайні скатертини. Так, також ось ця, що на столі лежить, вона як була складена, я розвернула, не прогладила. Також ось така скатертина в дуже гарному стані, така аплікація гарна. Вона також коштуватиме двісті гривень. Так. Далі, ось я, мабуть, не показувала оцю наволічку. Не пам'ятаю, уже не пам'ятаю. Тут розміри десь, а можливо, показувала, ну не пам'ятаю, показую ще раз. Розміри цієї наволічки десь сімдесят на, можливо, а зараз скажу, на сорок сім. Це саме там, де подушка буде вставлена. І ось такі, дивіться, така мережка така вибита. Вона дуже ніжна, дуже гарна, в гарному стані. Ось такі, дивіться, тут вибиті квіти і вибиті, і вишиті в техніці рішельє. Але ось тут трошки, ну я вам казала, що я цих речей не прала.
Е, ось тут ніби на оцій трішки таке, ну, так як я бачу, мені ніби темнішеньке таке, ніби якби її е, опустить у відбілювач. А, а ця вся сторона, це ось тільки з цієї сторони ось ця квіточка. І так як у неї є така вада, то ціна буде її сто гривень. Так, далі, це, що в мене новеньке, я вам не показувала. Ось така серветка. Плетена вона з ниток ірис, вона абсолютно натуральна, але хтось любив, мабуть, отакі кольори яскраві, що отак сплів її. Вона в гарному стані, ціленька, розміри її сорок три в діаметрі вона, і ціна її буде сорок гривень. Так, тут є такі речі, ось, що на подарунок будуть. Так, ось така серветочка. Це все вишивочка, дуже цікава така вишивочка. Не знаю, яка це техніка, оце все вишивочка. Натуральне мереживо. Але, як на мене, то також її треба опустити у відбілювач, бо якби так, ніби воно і не плями, але як придивитися, ну, так і є така жовтизна невеличка. Тому така серветка, вона дуже гарна насправді. Не знаю, як передається мереживо натуральне тут. Воно приплетене до тканини. Приплетене чи пришите? Це ж треба очки знімати. Ні, пришите. Мереживо натуральне. І серветочка така коштуватиме тридцять гривень. Так. Далі ось така квадратна серветка. Розміри зараз скажу. Плетена гачком вручну двадцять шість на тридцять три сантиметри. Вся ціленька, вся ціленька, чистенька. І ціна такої серветки п'ятдесят гривень. Так, далі є ось така дуже гарна скатертина кругла. Мені здається, що вона новенька, тому що, ну, ну, от таке відчуття, що нова. Ви знаєте, береш в руки річ, яка вже була в користуванні, і береш нове, його відчуваєш і бачиш. Не бачу я тут жодних недоліків ніяких. Ниточки почіплялися, ну це ж текстиль. Розміри я вам скажу зараз. Вона кругла в діаметрі, вона шістдесят шість. Ну, можливо, так я поміряла, не дуже правильно. Зараз поміряю, а то Ага, сімдесят сантиметрів вона в діаметрі. Це я без мережева е, міряла. Ось така скатертинка. Ціна сто п'ятдесят гривень на таку скатертину. Так. Ось така в мене є річ. Я не знаю, що це. Або це фіраночка, або це скатертина, або це просто, ну не знаю що. Воно все гарне, тут мереживо натуральне пришите. Е, Вся біленька, чистенька, лише, ну я думаю, це скатертина на якийсь або комод, або прямокутний якийсь столик. Але зараз я вам покажу тут, ось тут е, така смужечка, ніби білою фарбою зроблена смужечка. Ось так. Не знаю, що це таке, але тканина натуральна. Тут ось іще якийсь значок вибитий чи вишитий, вірніше, вибитий, проштампований. А можливо, це вишито, ні, це вишивка. Ось така, оце, мабуть, лице її. Ось така скатертина. Ну, так як у неї є там недолік, тому вона буде коштувати вісімдесят гривень. Можливо, комусь е, треба саме мереживо таке, воно тоненьке, акуратненьке таке. Вінтаж. Ну, ось так. А, я, до речі, не сказала розміри, то зараз вам озвучу їх. Розміри метр на, це без мережева, метр на шістдесят чотири. Отакі розміри. Але її можна використовувати, воно і непомітно е, тої смужечки білої. Ну, я її помітила, <clears throat> і тому я маю її озвучити. Так, ось така, дивіться, доріжка. Так, де її лице? Вона вишита з усіх сторін. Ось лице. Ось така доріжка. Ще одна, я вам декілька показувала у е, минулому відео. Натуральна тканина, якби рушникова, а можливо це льон, е, тому що ну, дуже гарно так видно е, переплетення. Так, розміри її, розміри її метр на тридцять два. Метр на тридцять два. І така доріжка буде коштувати сто гривень. Так. Ось іще одна доріжка.
Це менша доріжка. Ось її лице, да. Ось її лице. Так, і розміри її шістдесят п'ять на тридцять сантиметрів. Також це вишивочка така кольорова. Так, і ціна такої доріжки шістдесят гривень. Ось іще одна доріжка така прямокутна. Розміри шістдесят чотири на двадцять два десь. Така серветочка чи доріжечка. І ціна такої доріжки п'ятдесят гривень. Так, є у мене ще ось такі три серветки. Вони також натуральні. Можливо, це для використання на кухні. Не знаю для чого, як рушнички можна їх використовувати. Ну так, поклали, то й поклали. Є тут, звичайно, деякі такі пожовтіння. От. Користувалися ними. Да, до речі, розміри озвучу. Так, розміри тридцять вісім на е, тридцять шість. Ну, вони приблизно одинакові, може, розміри, що по довжині, що по ширині, можливо, ну, десь трошки витяглися, знаєте, це ж тканина. І тут є направлення волокон, і воно десь трошки витягується. І так як тут є недоліки, такі якісь там десь трошки плямка, ну треба, можливо, її вибілити, вірніше, якийсь відбілювач, то ціна за такі три серветки буде тридцять гривень. За три, за всі три. Так, ось така серветочка. Тут також не знаю, що це. Тут натуральна тканина, таке е, нещільне таке переплетення, ріденьке таке. От, от така вона мальована. Не знаю, кому для чого. двадцять гривень діаметр, зараз скажу. В діаметрі тридцять чотири. Така двадцять гривень буде коштувати. Так. Ось серветочка. Дуже гарна, з соняхами. Це, це тканина, це не вишивка, обшита ось такими, такою теж тканиною, зелененькою і жовтою. Але ось має вона якісь плямки, не знаю, виведеться чи ні. Ну, треба попробувати, я не пробувала. І така серветочка також тридцять гривень буде коштувати. Розмір її тридцять п'ять на тридцять п'ять приблизно. Так.
Ось така серветка. Це натуральна тканина. Ось така у нас з цієї сторони, ось така з цієї сторони. От розміри сорок три на тридцять. Така, дивіться. Вона ткана. Так, ткана, бо з однієї сторони ці смужечки світліші, з другої темніші. І ціна такої серветочки двадцять гривень. Так, далі є така скатертина в мене новорічна. Вона е, трохи зроблена тут і в техніці рішельє. Ось і вишивка, і е, білим вишивка, і зеленими ниточками, і обшита зеленими ниточками. Не знаю, не бачу я на ній недоліків ніяких, вона вся ціленька, в гарному стані. Чайна скатертина і така скатертина сто гривень, хто бажає придбати, будь ласка. Так, і наостанок на сьогодні буде досить, можливо, ще пізніше і зніму залишки, які там ще позалишалися. Ось такий фартушок. Дуже гарний фартушок. Оце все вишивочка, тюльпанчики вишиті тут. Ось така кишенька тут є. Тут також на грудях вишивочка, обшитий ось такою зеленою стрічечкою. Тут суть оцеї бретельки, ось вона застібається на гудзичок, на такий. Ну і тут зав'язується на спинці, любого розміру. Хто як, хто як хоче, на будь-який розмір. Так. Ну, це щось трішки якесь, е, ніби жовтеньке от у того по краю, та ще й воно з вивороту. Ні, є й з лиця. Є й з лиця. Ну, можливо, воно було так складене, десь, десь до чогось притулилося. Це ж тканина. І тим більше, ну, вінтажна. Так, такий фартушок також, хто бажає придбати, сто гривень. Це все, я думаю, вибілюється. Хто захоче зайнятися цим, то займеться. Так, ну на сьогодні у мене все поки що. Не буду казати на сьогодні, ну, в цьому відео. Всім вдячна, що дивитесь, всім вдячна, що замовляєте. Ми з вами вже допомогли е, одним нашим котикам е, зібрати на автомобіль. Іншим котикам ми з вами допомогли е, хлопчикам із Люті допомогли е, на ремонт автомобіля. Ну, не буду пояснювати. Я, я думаю, що знають всіх, що таке лють. От. Так що потрошку працюємо, потрошку продвигаємося, як виходить. Не можу сісти, ніяк налаштуватися на носочки, уже холода йдуть, а я не можу налаштуватись, тому що м, <laughs> тому хлопчині, що в'язала в минулому році, на жаль, його вже немає. Е, Тому, але, звичайно, трішки це все пройде і налаштуюся, тому що всі ми разом е, до перемоги <clears throat> йдемо. І треба допомагати. Щиро всім вдячна, не знаю, щось наговорила таке вам. Щиро всім вдячна за підписки, за вподобайки, за перегляди, за те, що ви зі мною, за те, що ми разом з вами робимо добру справу. До нових зустрічей!